Всім привіт! З вами я, Максим, і ми починаємо знову "Я досліджую світ". І я вам бажаю успіхів, тоді ми читати починаємо. І колись ми читали ЯДС про насіння соняшника. От. А тепер ми будемо читати про горобину та калину. Слухайте її, будь ласка. Соковитими плодами горобини, калини живляться птахи, які послідом приносять насіння. Незначні миші, сойки, котрі ними живляться, плоди лопуха, череди, будяка мають гачечки. Цими гачечками вони чіпляються до шерсті звірів, які їх переносять. Плід насіння утворюється з квітки. З насіння виростає нова рослина, плоди захищають насіння, сприяють його поширенню в природі. А ще ви знаєте, що їдять горобці? Правильно, горобину. А журавлі? Правильно, журавлину. Тепер ти знаєш горобину, журавлину і калину. А мені прощання для вас. На все добре. До нових зустрічей!